Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в ФНАФ п'ять та розкажу і покажу, як його пройти. Тобто зроблю докладний гайд. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. ФНАФ п'ять е, Sister Location, тобто локація сестри. Ми граємо за Майкла Афтона, брата цієї сестри, яку з'їла сестричка. Ця оця Бейбі, е, аніматронік. Ну, потім вам розкажу про неї. Дивіться, ми йдемо в ліфті з першої ночі і бачимо ось такі постери Бейбі оцієї, в якій душа цієї дівчинки, її, його сестри, за персонажа, якого ми граємо. Бачимо ще Балору, яка там танцює, постер Балори. До нас з'являється Майк, ми пишемо своє ім'я, а його змінюють, і ми стаємо яйцями Бенедикта. І нам показують, що ніч перша. Він там розмовляє, ну, чувак з телефону, потім у нас включається світло, і ми доїжджаємо до кінця. Тепер нажимаємо червону кнопочку, відкриваються двері, і ми бачимо вентиляцію, яку ми можемо пролізти. Пролазимо, у нас є вибір, або повзти просто повзти, або повзти швидше. Я вибираю повзти швидше, бо типу повзти просто це майже не має сенсу. Доповзаємо до ось такого місця. Це такий, це такий, якби, може, офіс, міні-офіс. Тут, як бачите, різні маски. Багато масок, багато якихось роботів, і ми можемо присвітити Балору. Якщо Балори немає, то чувак з телефону скаже нам її вдарити током. Коли ми вдаримо її током, подивимося ще раз, і вона вже є. І танцює зі своїми там помічниками, з цими своїми маленькими чувачками, теж балери-, балеринами. Е, просвітлюємо Фоксі, Фантайм Фоксі. Е, Перевіряємо, його немає, тому ми б'ємо його током. Він з'являється, і це вже добре. Тобто Балора і Фантайм Фоксі вже є. З'являється третя вентиляція, в яку ми теж маємо пролізти. І пролазимо ми до локації Бейбі. Ось цієї дівчинки, в якій душа нашої сестри. Тут якось все дивно, ніби якась дискотека відбулася, ми просвічуємо її, і ми її не бачимо. Він каже вдарити її током. Ми б'ємо током її, е, і вона, як бачите, вертається. Хоча, в принципі, я її там все одно не бачив. Ну, в принципі, окей, якщо вона там є, значить вона там є. Б'ємо її током і, коротше, це, як бачите, в кінець. Ми повертаємось назад і повземо в офіс. Доповзаємо до офісу і все, ми закінчили, е, наша зміна закінчилася, і ми можемо вернутися додому і їсти попкорнчик під фільм. В фільмі нам показується приключення графа Дракули, який думає, що це не його дитина. А ця дівчина народила від нього дитину і розказує, що це його дитина. Ну, а він не вірить в це. Ну і коротше, да. Цей серіал, ну, або цей фільм буде йти кожну ніч, коли ми будемо вертати, вертатись додому. Далі ми знову другий день, тут ми знову їдемо в ліфті, знову нам показують Майка, ми водимо, як бачите, Нам показують таких злих підростків. У нас такі, таке, ну, окреслення. Ніч друга нам показують, зупиняється ліфт, чорн, знову чорний ліфт стає, нажимаємо на кнопочку і знову двері відкриваються. Залазимо в вентиляцію. Чому саме вентиляцію, чому не просто прохід, я не знаю. Напевно, щоб аніматроніки не вибрались. Тут ми слухаємо його, він нам щось каже, і е, ми просвічуємо Балору. Балора є, просвічуємо Фоксі, Фоксі теж є. Е, і тепер нам треба повзти до е, Бейбі. Повземо до неї, е, приповзаємо. Тут знову все світиться таким, ніби як дискотека. Е, бачимо, просвічуємо Бейбі, і, коротше, її немає, тому треба вдарити її током. Пробуємо вдарити током, але, як бачите, кнопка тока не працює, і ми не можемо просто цього зробити. Чувак з телефону нам каже, що перезагрузить систему. А в цей момент, коли він перезагружає систему, е, ми маємо сховатися. І, коротше, ми ховаємось під стол в цьому офісі і маємо закрити ось цю залізячку. Чому ми маємо її закрити? Бо, на, бо сьогодні вночі до нас прийдуть аніматроніки, які хочуть нас вбити. Ну і ця Бейбі, яка наша сестра, ну, душа нашої сестри в цій Бейбі, каже нам, що вона хоче нам допомогти. І що людина, яка працювала до нас тут, то вона зробила якраз, як бачите, таке безпечне місце. Ось цією залізячкою. І ми тепер просто в ній сидимо. Як бачите, аніматронік, який до нас прийде, то він спробує забрати, ну, якби відштовхнути нам медалку, щоб ми просто були без неї, щоб він нас вбив. А нам треба її тримати і не давати йому забрати, і не давати йому це зробити. Коротше, ми просто її закриваємо. Е, ну, ця Бейбі каже, що вона просто хотіла жити, що вона раніше була простою дівчинкою, всяке таке. Ми повземо з вентиляції і, від, і знову і йдемо до Балори. Чому до Балори? Бо в, в офісі цієї Балори, ну, на її сцені, то там е, буде якраз місце, де можна поміняти електричество, щоб його знову включити. Так ось в чому прикол. Коли ви будете повзти, то обов'язково дивіться і слухайте. Е, повзіть швидко, але при цьому, коли чуєте музику дуже голосно, то зупиняйтесь. Немає музики, ідіть, повзіть як може швидше. Бо коли музика біля вас, значить Балора біля вас. Вона балерина. Доповзаємо до цієї двері, як бачите, на ній постер цього Фантайм Фреді. Доповзаємо до неї і заходимо. Е, в неї, тобто, заходите ви самі, зайдете, в принципі, я думаю, там нема проблем. Коротше, заходите, і тут вже стає головна проблема. Вам треба включити всю е, енергію. При цьому біля вас буде ось такий Фантайм Фреді. Але тут, будь ласка, будьте дуже обережними. Включайте аудіо, яке у вас з'явиться кнопка, і чекайте, поки Фредді від вас максимально далеко відійде. Я робив це дуже повільно, просто зараз, як бачите, пришвидшив. Що вам треба зробити? Відкривати камеру і потрошку, по десять відсотків або по двадцять максимум процентів, включати кожну енергію в кожному місці. Потім закривати камеру, включати аудіо і чекати, поки він від вас відійде. І так зробити кожен раз, поки ви не все зробите.
Це може бути довго, але це вже як є. Далі повземо. Е, в цей раз Балори вже не буде, тому не переживайте, і вона вас не вб'є. Вона буде щось казати, типу, що там хтось є біля неї, але вона нічого вам не зробить. Тому просто повзіть швидко до вентиляції на вихід. Повзіть з таким ліхтариком, ну, як я вже сказав, Балора вам нічого не зробить. І після цього одразу ваша зміна закінчиться, і ви зможете вийти. І знову подивитися ваші любимі фільми про графа Дракулу. Дивимося фільм, це знову друга серія, типу там граф Дракула е, думає, що це не його дитина. Коротше, це, звісно, прикольний серіал, але ми йдемо знову працювати. Вже третя ніч у нас якби. Е, бачимо знову Майка, вводимо щось, і типу чувак з телефона каже, що він включить музику, яка нас заспокоїть. І ми вибрали просто казуальні ось такі барабани. Е, ну і коротше, тепер у нас в ліфті грає музика барабанів. Ну, звісно, круто. Знову третя ніч, е, світло виключається, включаємо кнопку і заходимо по вентиляції всередину. Тут е, нам кажуть, що нам е, треба включити, допомогти Фантайм Фреді і його починити. Але перед цим можемо залізти до Бейбі, хоча це не обов'язково, це просто можна залізти, щоб просто послухати її. Залазимо в її офіс, можемо сісти за, за, за під стіл, закритись металкою, хоча це в принципі не обов'язково. Вона нам розкаже, що вона могла раніше робити морозиво, а тепер вона не може цього робити. Ну і коротше, вона розкаже, вона розкаже свою сумну історію. Після цього ми можемо вернутися, і тепер вихід до Бейбі буде закритий. Залишиться тільки один вхід до е, Фантайм Фоксі. Що нам треба робити? Дивіться, ви просто повзіть і робіть по п'ять е, шагів, п'ять кроків. Кожні п'ять кроків, або там шість кроків, п'ять-шість кроків робите, і зразу в цей момент включаєте ліхтарик. Якщо ви не бачите Фантайм Фоксі, то повзіть далі п'ять-шість кроків, зупиняйтесь і знову включайте ліхтарик. Якщо ви бачите Фоксі, то тоді, бо буквально в будь-якому місці ви бачите Фоксі, значить ви маєте зупинитись повністю і включити знову ліхтарик, поки він не пропаде повністю. Потім знову повзіть п'ять-шість кроків і тоді знову включайте ліхтарик. Як бачите, він з'являється в різних місцях рандомно, і вам треба не йти далі. Вам просто треба включати ліхтарик, поки він не зникне. Ну і повзіть далі. Як бачите, він тут дуже сильно злиться, він біля мене, але я в цей момент не повзу, я включаю ліхтарик і просто чекаю, поки він піде, бо він боїться ліхтарика. Е, чувак з телефону нам каже, що треба швидше йти, е, але так само він обманював і про Балору, бо, як бачите, нас Бейбі, саме, бо ця Бейбі попередила нас, що телефонний чувак буде нас обманювати, і що ми маємо бути дуже обережно е, біля Балори, бо вона нас може вбити біля нас, тому треба слухати музику. Так само нас сказали і про Фантайм Фоксі, бо Фантайм Фоксі дуже небезпечний, а чувак з телефоном сказав нам, що навпаки треба бути дуже швидким. На мене цей Фоксі напав, але я вже був біля дверей, тому якимось чином я вижив. В цьому місці ми бачимо Фантайм Фреді і можемо його роздивитись зблизька. Ми бачимо, що в нього рука у вигляді Бонні, тобто це його рука Бонні. Ну, а це Фреді. Що нам треба зробити? Чувак з телефону розказує, як його розкласти на частини. Треба нажати спеціальні кнопки, я їх нажав всі, потім нажимаємо ще одну кнопку і відкриваємо його живіт. Тут ми маємо забрати ось такий чіп. Після цього рука Бонні зразу зникне. І вам треба буде нажати е, на Бонні е, Таку кнопку чорну під його е, метеликом червоним. Як бачите, я побачив його, нажав на кнопку, і він зупинився. Якщо ви довго не зможете нажати на кнопку, значить, він просто вас вб'є, цей Фантайм Бонні. Ну і все. Коли ви нажали кнопку, ви можете повернутися назад. Е, Фоксі вже не буде, тому не переживайте, його не буде, і просто повзіть собі спокійненько. Ну і як бачите, я собі свічу ліхтариком, і тут все одно бачу скрімер Фантайм Фоксі, типу я ніби помер. Але ні, це сюжетний скрімер, і він потрібен. Тобто, бачите, четверта ніч, ми зустрічаємо її в якомусь костюмі. Бейбі каже, що вона нас сховала в цьому костюмі, нас шукали аніматроніки і не знайшли. І ми вижили, і вона нам допомогла. Е, тепер е, цей костюм з старих її часів, з старих піцерій, значить, це, напевно, костюм якихось аніматроніків з першого ФНАФа, або там другого ФНАФа. Як бачите, ми в якомусь костюмі, і ми чекаємо, поки нас знайдуть. Вона каже, що е, нас знайдуть, просто треба трошки почекати. Е, ну і коротше, тут з'являється раптом Балора, її ведуть два працівника. Вона прямо біля нас, так бачите, проїжджає і стоїть на місці. Е, ми бачимо її, і тут починають її просто таранити. Тараном. Як бачите, ми зараз в кімнаті тарана, там, де знищують аніматроніків. Як бачите, просто б'ють по ній три рази, вона падає, в неї сіпать тільки око, залишається живим око, тільки одне. Ну а я поки що живий, дивлюсь на це через свою маску. Я не можу нічого зробити, як бачите, тільки можу wiggle right, wiggle left. Бейбі відкриває мою маску, і тепер я вирішив пограти в міні-гру. Точніше, вона відкрилась міні-гра з Бейбі. Ми граємо за Бейбі. Червону дівчинку, як бачите, ми збираємо тортики, або це кекси. У нас є шістдесят секунд. І ми маємо кормити оцих дітей цими кексами. Вони, як бачите, спочатку зелені, а потім, коли вони наїдяться, вони стануть червоними. Або ж рожевими, це вже хто хоче. Як бачите, стріляємо два рази по дітям е, своїми кексами. Вони наїдаються. І ми собі йдемо далі. І тут треба, як бачите, перестрибувати. Бачимо сонечко, бачимо хмарки, і це реально красиво, і це реально прикольно. Е, бачу далі чувачків, у мене, як бачите, сині кекси, я їх кормлю собі спокійненько. Стріляю по них ще раз, е, кормлю більше їх. Хоча справді, мені здається, кормити їх не обов'язково, типу, це не сильно так і потрібно. Бачу зелені кекси, беру теж зелені кекси, в мене їх три. Але, як бачите, кожен кекс — це кращий кекс, ніж минулий. Бачу якогось чувачка, кормлю його, а застрибнути на іншого чувачка не можу. Тому не накормлю його. Як бачите, перестрибую тут два паркурчика такі прикольненькі, годую одного чувачка, годую другого чувачка зразу, перестрибую, і тут я думаю, що там вже кінець, і як бачите, все-таки я помираю. Ну і програю цю міні-гру. Так ось що прикол. Зараз четверта ніч, і нам і тут одна з, напевно, з найтрудніших ночей взагалі, яка є. Нам треба, бачите, підтримувати ті замки. Їх всього, е, скоріше за все, шість. Да, шість е, замків з одної сторони. Тобто всього дванадцять їх, з двох сторін по шість. Що, в чому складність? Що на нас будуть лізти маріонетки ось цієї е, балерини.
І бачите, вони лізуть у нас, ніби якісь гіганти, і їх треба струшувати. При цьому чинячи ті замки. Дивіться, на нас будуть лізти ці маріонетки з правого і лівого боку. Їх треба струшувати, щоб вони не добрались наверх і не вбили нас. І ще будуть до нас лізти посередині, але посередині ви ніяких не струсите. Це просто вам показується такий знак, що вони, ну, якщо вони залазять на вас всередини, то це означає, що все пришвидшується і вам треба бути набагато обережнішим. Бачу чувачка з лівого сторони і просто він мене вбиває. Ну і коротше, як бачите, помер. Тут головне бути з лівого верху до правого низу, так іти. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.